Мої вітання! Сьогодні я пропоную зробити заняття, де ми поєднаємо і вправи легенькі, і розтяжку. І зробимо акцент на нижню кінцівки. Випрямляємо ноги в сторони, трошки ширше плечей, ну так навіть добре ширше. І по колу гортаючи довкола п'ятки, але з максимальною амплітудою, дихаючи спокійно, вільно і глибоко, запускаючи дихання, розвертаємо і робимо в іншому напрямку. Так само, наче пальці хочуть зачепитись за підлогу. Вся-вся нога від тазу, дихання розкриває ребра і ребра складаються. Діафрагма, як парасолька над органами, розкрилась і склалась. Все-все-все поєднуємо. Тепер збираємо ноги разом і пройдемо вперед. Вправа хробак, вона дуже гарно розігріває всю підошву, м'язи, суглоби, тому вона мені дуже подобається. Не займає багато часу, щоб ми одразу вже переходили до інших вправ. І ще раз назад до себе. І тепер сідаємо так, щоб довгий край килимка був поза нами. Я тримаю за коліно і з круглою спиною плавно себе опускаю вниз. Дві руки вздовж тіла. Таз відчуйте на килимку, грудний відділ і потилицю. Поперек не потрібно притуляти. Випрямляємо одну ногу вперед, стопа на себе, п'ятка тисне в підлогу. Іншу ногу випрямити в стелю, настільки, наскільки у вас вдалося. І уявляємо, що це такий олівець, який буде зараз малювати невеличке коло на стелі. При цьому все тіло, руки, голова, спина, таз, сідниця, п'ятка, ліва нога. Вони наче приклеєні до підлоги або штовхають підлогу. І лише правою ногою ми витягуємось від тазу, від кульшового суглобу. І наша задача весь час вище і вище тягнутись, наче стеля від нас росте. Змінюємо напрямок і так само з акцентом на натягування працюють всі м'язи ноги, прям в довжину, одночасно вони подовжуються. Ліва п'ятка, ліва п'ятка і ахіл, вони тиснуть на підлогу, на килимок, не забувайте. Потилиця тягнеться назад, нога вперед. Закінчили, згинаємо ногу, відпускаємо. Інша нога. Підняти, натягнути, все усюди поставити, і вона полетіла вгору. Таз лежить. Мінімально рухайте тазом, руками притуляйтесь до підлоги.
Все тіло, наче така важка плита, яка тисне, лежить добре на підлозі, на килимку. І лише нога, вилітаючи з тазу, тягнеться вгору. Змінюємо напрямок і так само, дотягуючись ще вище і вище, наче стеля від нас росте, ще пару міліметрів нам не вистачає, ще трошки. Дотягнутись і ще вище, і ще пів міліметра. Дотягнутись, поставити ногу, повертаємось боком. Тепер, лежачи на боці, знов ноги, знов будемо малювати кола, витягуємось від голови до п'яток. Верхня нога підіймається, натягнути стопу і маленьке коло так само в довжину. От начебто такі самі рухи, але тепер зовсім по-іншому м'язи взаємодіють з зовнішніми силами. Тобто ми знаємо, що гравітація весь час діє перпендикулярно до землі. І коли в нас нога була вертикально, це була одна взаємодія. А тепер, коли ми лежимо і уся довжина, змінюємо напрямок кола, продовжуємо розтягуватись ногою в один бік, головою в інший. Так от, лежачи на боку, тепер зовсім інша взаємодія, зовсім інша робота м'язового апарату. Дотягнутися ще ногою. Опускаємо, перегортаємось в інший бік. Нижня рука під голову. Все натягнули, поклали, плечі, таз перпендикулярно. Злітає верхня нога, носок потягнувся і маленькими такими кругами, наче ми розчищаємо повітря, щільне-щільне. Розмішуємо щось, або от нога працює в банці з варенням. Задача не рухати тазом, всім тулубом. Розуміємо, що ми маємо натягнутись. Рука лише притримується, якщо потрібно. Якщо не потрібно, ви можете тримати рівновагу. Змінюємо напрямок ноги, продовжуємо її тягнути, наче хтось там стоїть і тягне нас за щиколотку. І спостерігаємо, як тепер м'язи працюють, видовжуючись і взаємодіють із зовнішньою силою, главною головною це гравітацією, і відпускаємо ногу. Тепер ми станемо на 4 опори, долоні під плечима, коліна під тазом.
Я витягую спочатку ліву ногу назад, не дуже високо, так, щоб у вас не змінилось положення тулубу. І маленьке коло тепер тут. І як ви розумієте, тут теж ми хочемо, щоб тепер у цьому положенні ми попрацювали силою тяжіння, так само витягуючись, так само тримаючи тулуб стабільним. І ще, і змінюємо напрямок в іншу сторону. Стабілізуйте себе, попрацюйте над цим, не робіть великі круги. Весь час натягуйтесь у двох напрямках. Відчувайте м'язи, як вони працюють і як вони подовжуються обов'язково. Повернулись на 4 опори, якщо вам необхідно, перепочіть. І інша нога витягнулась, нічого в тілі не змінилось, окрім ноги. Маленькі круги. Дуже добре тут працює. Сідниця ви можете відчути, задня поверхня ноги. Ну і всі інші м'язи так само. Але от якісь будуть яскравіші в цьому положенні, знову ж таки, тому що ми змінили це положення. І це дуже важливо і дуже корисно. От навіть одну і ту саму вправу виконувати у різних положеннях відносно до землі, до килимка. Змінимо напрямок і в іншу сторону круги. Маківка тягнеться вперед, нога назад. І головне – це натягування і стабілізація, звісно, тулуба. Дотягнутись іще далі, покласти. Тепер крокуємо лівим коліном вперед. І десь біля п'ятки починаємо розхитуватись тазом. Обережно, то вправо, то вліво. Тобто ми переходимо до такого м'якого стретчингу, який буде дуже доречним, дуже гарним після вправ. Сповільнюйте дихання і трошки його теж розтягуйте. Обличчя відкрите вперед, але не робіть складок собі на шиї позаду. І в якийсь момент ми залишаємось з зовнішньої сторони п'ятки, сідаємо на сідницю, права нога трошки вперед, нахиляємося вздовж ноги. Глибокий вдих, глибокий видих. Можна потягнутися ще стопою. Розкрити себе добре. От то відчуйте. В такому стретчингу дуже в такому занятті, коли ми зробили і вправи, а потім стретчинг, дуже добре відчуваються м'язи, тому що вони тільки-но попрацювали, і ви наче от прямо хочеться їх кудись потягнути, приємний видих.
І плавно себе збираємо. З іншої сторони все зробимо. Права нога зігнута, опора на руки. Спочатку просто таз згортається біля п'ятки. Обережно прислуховуючись, добре розкриття відчути в лівому кульшовому. Взагалі всі м'язи, так звані згиначі стегна, які доволі часто вкорочені, якщо ми багато часу проводимо сидячи, наприклад. Взагалі одноманітно і мало рухаємось, дуже корисно. Просто не затримуйте подих, намагайтесь його розтягнути і відчути себе. У стретчингу у нас є час саме відчути. Сідаємо з зовнішньої сторони, ліва нога трошки вперед, нахиляємось. Спочатку просто тулуб, потім можете додати собі натягування стопи, руки, якщо хочете, ще розкривайтесь. І куди от прислухайтесь до тіла, підіть за ним, куди вам хочеться направити цю легеньку силу таку розтяжки. Отак, прям головне, видихайте. Не робіть собі боляче ніколи, прислухайтесь. І повертаємось вертикально. Глибокий вдих, розкрийтесь. Приємний видих. Ще раз повкладайте все на свої місця. Уявіть, як все розкрилось, як стали просторі м'язи, фасції, суглоби. Все-все-все. І видих. І останній раз найглибший вдих, найприємніший видих. Отака коротка практика сьогодні була. Інколи хочеться, звісно, низ запустити. Ноги, пам'ятаємо, допомагають серцю. Вони взагалі нас носять цілий день. І дуже важливо, і буде прекрасно, якщо ви інколи будете робити отакі тренування тільки для низу. Здавалось би, хоча у нас працювало насамперед все тіло. Але от прицільно ми сьогодні увагу приділяли саме ногам. І отак чередуйте, тобто робіть якісь вправи, а потім м'який стретчинг. Ще раз нагадаю, що це класно для того, щоб усвідомити і відчути свій м'язовий апарат, розправити фасції, вони так теж краще нам відгукуються. Бажаю вам всього найкращого, будьте здорові, до зустрічі!